Світ змінюється просто на очах, і, звісно ж, у центрі всього цього штучний інтелект. От і виникає питання, а які навички тепер справді важливі? Особливо, коли здається, що все, чого нас вчили роками, може от-от стати непотрібним. Давайте спробуємо розібратися, як у цій новій реальності не просто вижити, а по-справжньому процвітати. Знаєте, ця цитата, вона б'є просто в ціль. Вона ідеально передає ту саму тривогу, яку сьогодні відчуває, мабуть, кожен другий. Це такий собі страх, що весь твій досвід, усі знання, які ти збирав роками, раптом баць, і втратять будь-яку цінність. Дуже неприємне відчуття, ніби земля йде з-під ніг. І ось ми підходимо до головного питання нашого часу. І воно ж не якесь абстрактне, правда? От уявимо ситуацію. Ваша донька тільки-но вступила до університету. В неї попереду 4 роки навчання. І що їй порадити, на що робити ставку в довгостроковій перспективі, коли майбутнє настільки, ну, туманне? Це справжня дилема, і з нею стикаються абсолютно всі.
Але знаєте, замість того, щоб просто піддаватися цьому страху, можна спробувати подивитись на все це під іншим кутом. Просто перемкнути свій фокус з тривоги на цікавість і почати сприймати ШІ не як якусь загрозу, а як інструмент. Інструмент з просто неймовірними можливостями.
Ключова ідея тут ось у чому. Штучний інтелект сам по собі, він ні добрий, ні злий. Це просто великий підсилювач. Він бере будь-який наш намір, хороший чи поганий, і збільшує його ефект у тисячі, а то й мільйони разів. Усе залежить лише від того, куди ми, люди, спрямуємо цю силу.
І ось вам, будь ласка, два полюси цього підсилення. З одного боку, він може затягувати нас у безкінечний думскролінг, поширювати дезінформацію, а з іншого – той самий інструмент дає студенту десь у Нігерії доступ до лекцій Стенфорда або створює персонального тренера з харчування, який доступний кожному. Технологія одна, а результати абсолютно різні.
Найцікавіше, що навіть самі творці цих систем часто й гадки не мають, на що вони здатні. Це дуже схоже на те, ніби ми знайшли якийсь інопланетний артефакт, і от ми сидимо і просто натискаємо на різні кнопки, щоб зрозуміти, а що ж він іще вміє. Кожне нове відкриття – це такий момент чистого подиву. Ми тут не стільки інженери, скільки дослідники невідомого.
І як же тоді вчитися у такому непередбачуваному світі? Відповідь проста – через гру. Але це не гра в сенсі розваг, це гра як метод дослідження. Коли немає високих ставок, немає якоїсь конкретної мети, а є лише чиста цікавість. Це дає нам свободу експериментувати і робити дивовижні відкриття.
Ось вам приклад із життя. Фахівець із нерухомості, зовсім не програміст, взяв і за одні вихідні самостійно створив повноцінний додаток. Раніше на таке пішли б місяці роботи і сотні тисяч доларів. Ось це і є той самий шок від дозволу. Бар'єри між ідеєю та її реалізацією просто зникають на наших очах.
Добре, з мисленням наче розібралися. А що щодо конкретних навичок? Що ж робити? Існують, скажімо так, три фундаментальні опори, які допоможуть нам орієнтуватися у цьому мінливому світі. Це така собі вічна навчальна програма.
Отже, ось ці три кити. Перший – це підприємництво. І тут не обов'язково про створення бізнесу. Це про вміння бачити проблему і знаходити для неї рішення. Другий – науковий метод, тобто підходити до всього з цікавістю, висувати гіпотези і перевіряти їх. Ну і третій, мабуть, найважливіший – це основи людяності, те, що ніколи неможливо буде автоматизувати.
Тільки вдумайтесь, у світі, де панують алгоритми, найбільшою цінністю стає те, що не можна оцифрувати. Наша здатність заспокоїти себе, коли ми в стресі, наша здатність по-справжньому глибоко почути іншу людину, наше відчуття, що ми належимо до своєї зграї. Це ж наша біологічна прошивка, і саме вона стає нашою головною суперсилою.
Звісно, не варто думати, що все буде легко. Попереду нас точно чекає непростий перехідний період. Історія нам показує, що такі тектонічні зсуви, як, наприклад, розпад СРСР у 90-х, це завжди руйнівниво, але їх можна пережити. Люди адаптуються, знаходять нові шляхи, і життя триває.
Це ідея так званого стратегічного оптимізму. Так, на шляху буде складно, але загальний рівень якості життя, скоріш за все, зросте для всіх. Навіть базовий рівень добробуту в майбутньому, ймовірно, буде значно вищим за те, що сьогодні ми вважаємо багатством.
Так до чого ж ми врешті-решт приходимо? А приходимо ми до одного дуже цікавого парадоксу. Парадоксу, який, по суті, і визначає, як нам усім варто вчитися в епоху ШІ. Це такий собі двоєдиний шлях.
На перший погляд, це якась суперечність, так? Але насправді ні. Це як вчитися ходити пішки і одночасно вчитися водити автомобіль. Нам потрібно і те, і інше. Здатність думати самостійно, критично – це наш фундамент, це вміння ходити. А вміння використовувати ШІ – це наш автомобіль, наш потужний прискорювач. Бо якщо людина вміє лише їздити, але не вміє ходити, вона стає абсолютно залежною від свого інструменту.
І наостанок питання, яке, мабуть, кожен має поставити собі. Як використати цей неймовірний інструмент не для того, щоб стати ефективнішою машиною, а для того, щоб стати глибшою, мудрішою, більш емпатійною людиною? Словом, як використати штучний інтелект, щоб стати ще більш людяними?